Запоріжжя готове до надзвичайних ситуацій взимку або блекауту. В минулому році місто отримало п'ятдесят три генератори від міжнародних партнерів. Їх передали до запорізьких пунктів незламності на об'єкти критичної та соціальної інфраструктури, зокрема водоканалу, концерну М Т М та комунальним підприємствам, які виїжджають на надзвичайні ситуації. А вже в цьому році за координації Інституту розвитку міста підприємства отримали запас палива для цих генераторів.
Протягом року ми отримували генератори для безперебійного функціонування і зараз почали завдяки Інституту розвитку міста, їх роботі та їх партнерам ю сі бі ай паливо для цих генераторів, для того, щоб ми могли бути готові для найрізноманітніших ситуацій, для того, щоб забезпечувати роботу і приймати відвідувачів у наших пунктах незламності.
У нас за цифрами десь сто п'ятнадцять пунктів незламності були з двадцять другого року, а тоді ж вони влітку <clears throat> в стан такий сплячий були поставлені, а починаючи з восени вони, ми знову розпочали їх облаштування, підготовку до зимового, осінньо-зимового періоду, і кількість пунктів незламності ще збільшилася, мені здається, тридцять три плюс. Ті, хто найперші отримували генератори, зараз прийшов час і така можливість є для того, щоб їм видати оці талони для заправки на сьогодні і для викор-, ну, для резерву.
Купони на паливо для генераторів Запоріжжя отримало від проєкту зміцнення громадської довіри ю ес бі, реалізованого за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ді. Партнери передали нам двадцять одну тонну палива для забезпечення безперебійної роботи генераторів. Це і дизельне пальне, і бензин.
Ми також маємо паливо в міському резерві, але це велика допомога для нас, тому що на сьогоднішній день у нас працює більше двохсот пунктів незламності. Всі лікарні, об'єкти критичної інфраструктури, вони теж потребують генераторів, ну, так, додаткового, да, джерела енергії, тому що зима, ми сподіваємося, що на найкраще, да, і на перемогу, але ну, з огляду на ті терористичні атаки, які відбуваються в останні дні, ми переймаємося, що будуть атаки на Запоріжжя, щоб наші комунальні підприємства, пункти незламності функціонували стовідсотково.
Наразі у Запоріжжі функціонує понад двісті тридцять пунктів незламності, сто сімдесят з них міські, котрі облаштовані на базі закладів освіти та культури. У разі необхідності запоріжці можуть там зігрітися, випити гарячого чаю чи кави, а також зарядити гаджети і за потреби отримати першу медичну допомогу. Про роботу пунктів незламності можна дізнатися у міському контакт-центрі за номером, який бачите на екрані.